Масниця – це про тепло, затишок і, звісно ж, млинці. Тому я покажу вам мій перевірений рецепт ідеальних млинців, які завжди виходять тонкими, еластичними та ніколи не рвуться. Починаємо з тіста. У глибоку миску розбиваємо 4 яйця, додаємо туди 50 г цукру та дрібку солі. Все добре перемішуємо вінчиком або виделкою до однорідності. Тут важливо якомога краще змішати яйця з цукром. Далі поступово додаємо борошно, не як я, тому що я додала все одразу та було складнувато вимішати все. Але порційно буде добре. У результаті у нас виходить таке дуже густе тісто, але воно без грудочок. Тому саме такий спосіб замішування найкращий. Тепер починаємо розбавляти тісто молоком. Знову ж таки, вливаємо молоко поступово. Я влила все одразу, щоб зробити це все швидше, але поступово це кращий варіант, тому що перемішувати буде набагато легше та з'єднувати цю масу. Наприкінці додаємо 50 мл соняшникової олії. Завдяки їй млинці не будуть прилипати і легко перевертатимуться. Готове тісто має бути досить рідким, таке, наприклад, як вершки. Якщо є час, дайте йому постояти 5-10 хвилин. За цей час борошно розкриється і млинці стануть ще ніжнішими. Переходимо до пательні. Я розігріваю звичайну велику сковорідку, не спеціальну, не млинцеву чи блинну, як правильно. Один раз наливаю трохи олії, розтираю її серветкою і більше масла не додаю взагалі. Тобто олії. Наливаю майже повний ополонник тіста. Швидко розподіляю по пательні і смажу до того моменту, поки верх підсохне, а низ стане золотистим. Акуратно перевертаю і ще кілька секунд, напевно, до хвилини з іншого боку. За бажанням, після зняття з пательні можна млинці змастити вершковим маслом, аромат буде просто неймовірний. Взагалі, ці готові млинці можна складати як завгодно, трикутниками, рулетиками, навпіл, вони не рвуться і чудово тримають форму.
Начинку можете обирати на свій смак, солодку, солону або взагалі нічого не додавайте. Я сьогодні їла млинці просто з медом, і це також ідеально. Якщо вам цікаво, у наступних відео можу показати варіанти начинок на масницю або навіть вареники, тобто більш традиційну українську страву до цього свята. Напишіть це в коментарях. Дякую за перегляд та гарного дня!